Вітаю учні на уроці української мови. Нагадаю, що ми розбираємо тему фразеологія, знайомимося із фразеологізмами, із джерелами їх походження. Також на минулому уроці познайомилися із прислів'ями, приказками, крилатими висловами, афоризмами, як, власне, складові, так, або види фразеологізмів. Сьогодні ж наше завдання буде написати контрольний письмовий переказ. Тому я зафіксую ось тут на дошці нашій вид роботи. Ось вже з'явилася у мене дошка трошки сюди, ось так. Так. 15 листопада. Контрольний докладний переказ тексту. Переказ тексту. Контрольний докладний переказ тексту. Є. Зафіксували. Тепер переходимо до нашого підручника. Тема 6. Текст, складний план тексту. І нам пропонують прочитати текст. Подвійне знайомство. Зі школи Оксана поспішала додому. Мама веліла не запізнюватися. Сусіди справляли новосілля і запросили їх на знайомини. В автобусі Оксана зайняла зручне місце і безтурботно поринула у свої мрії. На одній із зупинок увійшла і стала якраз біля неї літня жінка з важкими сумками в руках. Пасажири попросили дівчину поступитися місцем, та Оксана вдала, ніби не чує. Ввечері вона з матір'ю та батьком пішли до нових сусідів. Двері відчинилися, і на порозі стала жінка, яку Оксана так образила своєю нечемністю в автобусі, а на столі було частування з тих самих важких сумок. Дівчина ладна була провалитися крізь землю. Мати вихваляла перед новою сусідкою свою доньку, яка вона вихована та скромна, і вчиться добре, і вдома допомагає. Кожне мамине слово, як насмішка, стьобало дівчину. А сусідка спокійно дивилася їй просто в очі. Той погляд надовго запам'ятався Оксані.
Ну, обов'язково мають, читаючи текст, так, ми розуміємо, що там є певні ознаки. Які ж це ознаки? Наявність теми основної думки, наявність двох і більше речень, тоді ми можемо сказати, що це текст, пов'язаність речень за змістом, послідовність та завершеність викладу, граматичний зв'язок між реченнями. Тема тексту – це те, про що в ньому йдеться. Тему розкривають за допомогою мікротем, тобто частин загальної теми. Речення, яке несе в собі найважливішу інформацію, мікротеми називають тематичним. Тобто, якщо у нас у реченні велика кількість речень, у тексті велика кількість речень, діти, то звісно, що з кожного речення ми можемо побачити якусь основну, так, основну інформацію, яка дуже важлива для розкриття змісту цього тексту, і, відповідно, воно буде тематичним. Основна думка тексту – це те головне, що автор стверджує, до чого він закликає і чого навчає. Речення в тексті пов'язують за допомогою таких мовних засобів: повтор слова, синоніми, спільнокореневі слова, займенники, прислівники, сполучники. Види зв'язку. Є два види зв'язку речень у тексті. Послідовний, тобто коли ми бачимо кожне наступне речення розкриває, уточнює, доповнює зміст попереднього. Паралельний. Реченням властива відносна самостійність. У реченнях йдеться про різні речі, але вони мають спільну тематику. Прочитайте два тексти. Доведіть, що в першому з них речення пов'язане послідовним зв'язком, а в другому паралельним. Перше. Яких птахів ми вважаємо за кращих літунів? Стрижів. Справді, вони літають дуже швидко. Зате не можуть круто повертати і ловити комах збоку, а якби залетіли в ліс, то одразу ж розбилися б об дерево. Друге. Ну тут зрозуміло, що у нас чітко послідовний зв'язок. Так? У нас є запитання і у нас є логічна відповідь. Відповідь вже аргументована стосовно ось цих кращих літунів. Друге. На небі золоте сонце сипле скрізь блискучими бризками. По шляху біжать жваві струмочки, пишаються проти сонця гай, густішою стіною сповелося жито, загули метушливі бджоли. Тут у нас паралельний зв'язок, так? Тобто щось десь відбувається, але навколо ось цього сонця, яке освітлює землю, виблискує.
План може бути простим і складним. Так? У складному плані, на відміну від простого, деякі пункти мають ще й підпункти. Декілька мікротем можуть об'єднуватися в одному пункті плану, а потім конкретизуватися в підпунктах. Складний план має здебільшого таку форму запису. Наприклад, перше римське – це вступ, друге римське – основна частина, яка поділяється на перше, друге, третє, і третє римським – це кінцівка висновка. Як скласти план тексту? Перше. Уважно прочитати сам текст. Друге. Визначити тему і основну думку тексту. Третє. Визначити мікротему, стисло і чітко їх сформулювати. Це і є підпункт, пункти плану. Четверте. Склавши план, перевірити, чи розкриває він зміст усього тексту, чи зв'язані пункти плану за змістом. 646 вправа. Прочитайте вголос текст, правильно наголошуючи слова. Плетіння. Плетіння – кустарний промисел з виготовлення господарсько-побутових і художніх виробів з різноманітної еластичної сировини. В Україні було відомо кілька технік плетіння, найбільш поширені з них – спіральна та хрестоподібна. Як сировину для плетіння на Поліссі використовували лозу, кору певних дерев, насамперед молодої липи та берези, верболіз. Із тонких фанероподібних дощечок гнули короби, для сівби – сіяники. Із вужчих і тонших смужок плели різноманітні кошики. Способом плетіння виконували стіни клунь, хлівів та кошар, огорожі. Із лози та інших матеріалів плели рибальські знаряддя. У другій половині XIX століття почали виготовляти дорожні корзини, легкі дачні меблі, дитячі колиски. У лісостеповій зоні значне поширення мало плетіння із соломи. Для цього використовувалася житня чи пшенична солома, яку заготовляли під час наливання колосся та солома стиглого вівса.
Із неї плели брилі, використовуючи розколоті лозини чи мотузки, виготовляли солом'яні сіяники, плетінки для зберігання зерна й інших продуктів одягу. Кошики та сумки плели ще з рогози. У Карпатах і на Поліссі було поширене плетіння з вузьких смужок шкіри кінської збруї та різних побутових речей із пофарбованих бавовняних ниток виготовляли різнокольорові, укриті орнаментом пояси. Вироби українських майстрів визначалися чистотою й тонкістю роботи, як витвори прикладного мистецтва. Вони користуються широкою популярністю. Дивіться, діти, із текстом плетіння ви будете працювати письмово, тобто переказувати його письмово. Але зверніть увагу, що у нас вже з вами в підручнику є орієнтовний план, складний план до тексту плетіння. Ви можете просто його записати, так? Записати цей план, перший пункт, так, плетіння – один із видів кустарного промислу. Друге – сировина для плетіння та вироби з неї. Перше – вироби з лози та кори, друге – вироби із соломи, третє – вироби зі смужок шкіри і третє у нас римська популярність виробів українських майстрів – це кінцівка висновка. І за цим планом переказувати, власне, письмово. Нагадаю, що спочатку ви маєте записати назву тексту плетіння у зошит. Так. Текст називається «Плетіння». Потім у нас посередині план. І весь підручник, сторінка 236. 236. Записати план. Так, записати план. Після того, як ви запишете план, прочитати ще раз текст. Не забувайте, що це контрольний докладний письмовий переказ. Після того, як ви прочитали ще раз текст, вам потрібно за планом переказати письмово все, що ви прочитали. Це буде ваш контрольний переказ. Нагадаю, що контрольний переказ обов'язково оцінюється, відповідно, ви маєте отримати оцінку за свою роботу. В Classroom я створю відповідне завдання, і туди ви зможете прикріпити мені фотографії із вашими виконаними завданнями. Також нагадаю, що ви можете, як вам зручно, оформити цю роботу, або письмово у зошиті, як ви завжди працюєте. Якщо вам зручно в електронному документі, будь ласка, ви можете зробити це в електронному документі, там в нотатках, якщо ви робите так, працюєте з різними там програмами, нотатки, ви можете теж там зробити цей переказ і мені надіслати або файлом там в документі, або скріншотом, як у вас там, або фотографію, то як зручно. В принципі, ми зараз навчаємося з вами ось таким чином дистанційно, і це, на мою думку, полегшує роботу. Ви можете обрати різні методи, різні способи оформлення ваших завдань. І окрім цього, ми продовжимо з вами працювати уже із наступними темами, тобто фразеологію ми вже здебільшого з вами розібрали, вже знаємо, що і до чого, як знаходити фразеологізми, як їх пояснювати. Також звертати увагу потрібно на те, що фразеологізми потрібно вміти знайти значення фразеологізмів, дібрати синоніми до конкретного фразеологізму, або ж навпаки дібрати антоніми до якогось фразеологізму. Це дуже важливо, щоб ви навчилися. Ну і, звісно, пам'ятати про походження та джерела фразеологізмів, так, особливо це ті біблійні або ж з міфів узяті, їх там дуже велика кількість, ціла група. Ну, а також ви пам'ятати маєте, я сподіваюся, що для вас це зрозуміло, якщо ні, то можете писати в коментарях до цього відео або ж в класрумі окремо мені про те, що фразеологізм завжди складається з декількох слів, так? Тобто два і більше слова ми бачимо, а його значення можемо передати, наприклад, лише одним словом або двома словами і все. Тобто це така от його основна ознака того фразеологізму. Ну і я думаю, що на цьому я ставлю крапку, тому що основне завдання з письмовим контрольним переказом, я думаю, вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то напишете мені. Не забувайте, що працюєте ви з текстом плетіння, тобто той текст, який ми щойно з вами прочитали, який ми там аналізували, коментували і до якого в підручнику вже є чітко орієнтовний план. Ви можете зробити свій план, якщо у вас є бажання, натхнення, так, там якісь певні думки з приводу тексту, можете оформити свій план. Якщо ж ні, можете скористатися тим планом, який є у підручнику, і за ним, власне, переказувати у зошиті. Діти, переписувати весь текст мені не потрібно. Ви чітко маєте переказати текст, звісно, докладно, але слово в слово не потрібно, ну, тому що ви не зможете слово в слово це все зробити. Це хіба що просто переписати весь текст. Так, але це вже буде не переказ, а просто списування, <laughs> тобто інший вид роботи, інший вид діяльності. Усе, начебто пояснив, розповів, сказав, можете собі працювати. До зустрічі, діти.